Мені здається, ситуація вже у нас починає потребувати більше людей. Всім привіт! З вами Limbria, і за 19 років ми трошечки розбудували наше містечко. Дивіться, як у нас тут різні райончики. В останній серії ми перебудували ось цю частину трошечки і почали будуватися далі. За кадром я вже розбудувала тут більше, завершила ті будівництва, які ставила. Тож, якщо ви ще не бачили попереднє відео, обов'язково подивіться. Ми там перевіряли лайфхак, як зробити, щоб у нас були хатки з вуликами. Бачите, у нас тут є такий міні-райончик з вуликами. Тож в кутку справа я додам посилання. А ми повертаємося до цієї серії. У нас в цій місцевості, як ви бачите, тут всього декілька хаток, і ще зліва трошечки є, але не вистачає людей. У мене тут є вже місця роботи, але де все ж таки малувато, і навіть з тим, що у мене не всі поля, наприклад, задіяні в один рік, все одно трошечки не вистачає, бо вони починають, наприклад, пізно сіяти. Бо я сумніваюся, що ось цей соняшник, ну, вийде дуже хорошим. Дивіться, отут вже соняхи є, а тут ще немає, вони маленькі, тому з цим буде проблема. І ще трапилося таке, що, наприклад, десь я відкриваю місце робоче, і люди просто переходять з одного місця в інше. Тобто у мене хтось звільняється, у мене було, що ядка пустувала, бо вона звільнилася, потім з ферми звільнилася. То це не дуже зручно, тому нам треба багато людей, і все ж таки для ферм нам потрібні різнороби, а для цього нам потрібно багато-багато людей. Буде просто потім взяти, зменшити кількість різноробів, якщо вони будуть дуже вправно нам все робити, щоб вони не наймалися на одну ферму, багато поділимо, там, не знаю, по скільки, по 7, 10, можливо, менше людей, бо тут небагато, на кожну ферму десь 4-5 полів. Можливо, згодом з'явиться більше, не знаю, або у нас буде більше самих ферм, цим ми потім пограємося. Але я не хочу забудовувати все хатками з обійстям, тому що вони все одно будуть будуватися далі, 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 їм все одно треба буде час для того, щоб дійти. І на ферми теж їм треба буде потім доходити. Тобто, якщо я буду йти в цю сторону, все одно вони будуть потрошечку далі, ніж мені потрібно. Хоча можуть і на цю ферму, звісно, влаштуватися, але, ну, не сказати, що мені прям сильно треба хата з обійстям на даний момент, можливо, пізніше треба. Дивіться, у мене 12 тисяч гороху, мені здається, це на от коли у них немає там чого їсти, вистачить. У мене є для них ще сушня, 14 тисяч сушні. Зараз з садами це взагалі просто easy, як зробити, тобто для них є їжа. Плюс, я коли не вистачає трошки їжі, я викидаю на ринок також, виставляю точніше, свіжу рибу, і вони спокійно це все їдять. До речі, нам треба сюди додати, наприклад, горох. У мене здається, тут горох я не Давайте ми сушню додамо, сушні побільше. А все інше я почала навіть продавати, наприклад, той самий мед. Я майже весь його продала, я не пам'ятаю, скільки у мене в цьому році вдалося його продати. Я ще з минулого року почала, дивіться, майже 4 тисячі я змогла продати в інші міста. Так само я гречку почала в більшій мірі її експортувати, залишаю тільки трошечки для того, щоб був невеличкий запас для курей. У мене не так їх багато, але нехай буде. Ну і плюс можна таке для різноманіття своїм селянам, хоча, мені здається, їм вистачить і іншої їжі. І сушену рибу я так само почала більше продавати в інші міста. Тобто є те, що можна продати, те, що не псується і на власному ринку, і продати в інші міста. Тож тепер треба, щоб у нас було достатньо людей, щоб наші виробництва і наша агрикультура, вона була ефективною, щоб там багато було врожаю, і щоб вони встигали ще цей врожай збирати. То в мене було, наприклад, в минулому році так само, що вони не встигли дозбирати трошечки врожаю, тобто воно не критично, але ну, це ж можна було би продати все ж таки там 400-800 одиниць. Тому нам треба більше людей. І, я думаю, настав для цього час кам'янок. Я хочу одразу трьохповерхівки робити. Там, наскільки я пам'ятаю, 6 сімей може заселитися. Буде круто, якщо там одразу буде велика родина, але ну тут таке. Сподіватися на це прям не сильно варто. І давайте подивимося, у нас є комора, тут є людина, тут є людина. Сюди потім я хочу влаштувати якусь жіночку, тому що Павло потім зможе працювати у нас, наприклад, будівельником. У мене тут не фулові будівельники, і, можливо, якесь я виробництво ще поставлю, де можуть працювати лише чоловіки, тому треба, щоб жіночка. Ой, дивіться, у нас тут працівника, до речі, немає. Давайте поставимо. І щоб у нас побільше людей могло на ферму саме різноробами влаштовуватися, тобто у нас є одне місце. У нас в ткальні ще два місця пустують, тобто це як мінімум вже 3 сім'ї нам треба. Ну, будівельники, звісно, можна додавати. Корівник у нас є, кравецька робітня, до речі, якщо у нас буде непогане виробництво тканини, можна буде збільшити кількість людей і, можливо, навіть поставити кравецьку робітню ще одну. Хоча у мене, здається, вже 5 кравецьких робітних. Якщо не помиляюся, 2 на теплий одяг і 3 на простий одяг. І лише 3 ткальні. Подивимося, який врожай у нас буде льону в цьому році, але дивіться, з минулого року у мене тут ще багато льону, вони не встигають його виробляти. Але непогано, що у нас є ось такий запас, щоб вони не сиділи без діла і просто виготовляли тканину постійно. Тож я думаю, що згодом ось тут у нас ще додасться. Добре, що у них поблизу є ферма з льоном, і можна буде ще на склад, вдруг чого, якщо їм треба. Можливо, поставити одразу. У нас тут не так багато, в принципі. І тепер нам треба вибрати кам'янки, бо у нас і тут всього 5 хаток, і тут 6 всього лише.
Де краще побудувати ці кам'янки? Я не знаю, чи я хочу багато одразу побудувати, але я думаю, що, можливо, одна це як мінімум, а можливо навіть дві. Тому що, дивіться, якщо ми ось тут будуємося, я ще хочу тут поставити якісь виробництво. Я хотіла ще тут зробити корівники, щоб почати розводити більше корів, курник ще поставити, щоб були. До речі, у мене курника, здається, тут немає. Можна буде курник, це завжди у нас буде м'ясо. Ще одна ядка з'явиться тоді, щоб тваринницькі продукти можна було продавати і, можливо, ще щось. Згодом можна буде зробити ще сироварню, тому що в цій зоні тоді буде, 3 корівники, як мінімум, і нехай вони продають. Отут доволі така непогана місцевість з одного боку, але мені здається, я спершу зроблю тут виробництво, а потім подумаємо. І я ще думала про те, що ось тут, ось це треба прибрати, чи ладно, не прибираємо. А, я прибираю вже. Я ж забула, що я знесла хмільники, і у мене хмільників немає. Я думаю, що ми скоро займемося пивоварнею та виробництвом пива. Не те, щоб у мене прям мало хмілю, у мене ще з тих часів до того, як я знесла хмільники, але можна буде поставити хоча б один сюди, коли ми побудуємо пивоварню вже, поки вони там будуть пиво робити з того, що вже наявне, щоб у нас хміль десь був. Тому що ячмінь у нас потрошечку накопичується, на полях він вирощується. І тут маленьке ще якесь виробництво може бути, якраз ткальне, наприклад. У нас так само льон тут, наприклад, поблизу. Але я думаю про те, що у нас отут же дві ферми, вони, в принципі, поблизу, то краще ставити кам'янки десь отут або ось тут навіть. Якщо поставити ось тут, то вони, в принципі, дотягуватимуть ще сюди, бо у мене було таке, що на цій риболовні не вистачало людей, насправді. І ще нам потрібні будуть люди в цегельню, але я так думаю, туди влаштуються ось ці голодні люди, яким не вистачає роботи, а можливо, комусь пощастить влаштуватися з цієї місцевості. Тож я тепер думаю, куди б краще. Мабуть, я ось тут прям біля оцих виробництв поставлю спершу, тому що у мене вони вже є, мені треба найняти сюди людей. Ставимо трьохповерхівку. Згодом можна буде додати ще кам'янку з крамницею, прибрати ось цей риночок. Ну, це ми потім подумаємо. Давайте поки що у нас є кам'янка, кам'янка з аркою. Треба вибрати, яку саме кам'янку ми хочемо. Ось це непогано, мені подобається, але з іншого боку я тут залишаю місце як для вулички, тому сенсу від цієї арки я не бачу. Тобто це такий більш як декоративний елемент. Дивіться, це теж непогано. Ми зараз так зробимо, щоб отут у нас витоптувалася нова доріжка. Я сподіваюся, вони будуть ходити там. Перше є, давайте ми спершу почнемо з цієї кам'янки, подивимося, які сім'ї у нас влаштуються, і від цього буде потім залежати, чи ми будуємо наступну кам'янку. Хоча, я думаю, все одно. Більше буде залежати від того, чи ми побудуємо ось тут кам'янку, чи я все ж таки почну ще ось тут будувати, щоб у нас з'явилися люди. Я взагалі думаю про те, що нам треба буде ось тут так само побудувати хатки для оцих виробництв ближче і знести оцю каменярню, коли її звільнять нарешті.
І перенесуть мені в склад. Ну, вони не хочуть на склад нести, вони будуть зараз нести це все ось сюди. І порекомендували, що нам варто додати вози або тачки, щоб з цих місцевостей, які подалі знаходяться, і плюс у нас ще оцей горілчаний район, звідси теж нам треба таскати ресурси. Нам не вистачає перевозок. Саме не вистачає перевозок возами, тому що там все ж таки більше вміщається, особливо це відчутно в ось цьому райончику, тому що у мене заповнено вже гречкою, що тут, що тут, по суті, ну тут вже менше, тому що я нещодавно її перекидала в торгівельний склад для того, щоб продати. І щоб це все, оцей двіж, він був швидшим, і я могла продавати швидше та більше, треба, щоб нам це в більшій кількості возили. Бо буває, що приїжджає якийсь у нас гонець, а у мене не вистачає на складу, і вони дуже довго тачками це носять. Плюс у нас тут сади з сушнею, наприклад, виготовляють, і я цю сушню намагаюся по різним точкам розкидати, особливо дальні точки, де немає поблизу риболовні, щоб заповнити це сушеною рибою. Хоча, чекайте, я взагалі-то сушену рибу збиралася теж експортувати. Точно, мені це не так сильно горить. І плюс з цих, наприклад, райончиків, так би мовити, ми можемо потім швидесенько мед перетягати на продаж. Тобто це все одно треба буде вибрати, де б нам цих коней розмістити взагалі-то. Але для того, щоб зайнятися конями, нам треба багато чого підготувати. Навіть не те, щоб зайнятися конями, для того, щоб зробити вози. І у нас почалися оці перевозки. Для того, щоб нам почати робити вози, окрім того, що зробити стіло, це в першу чергу треба нам стайня. Нам треба буде її побудувати, щоб принесли у нас їжу, корм. Можливо, поряд треба буде якийсь склад і окрема криниця прямо поряд, щоб вони далеко не ходили. Того, щоб у нас в стілі з'явилися вози. Воз то не біда зробити. Проблема зробити тяглових коней, тому що нам потрібні підкови. З підковами проблем у нас немає, ми їх виготовляємо. Але нам потрібна зброю, яку ніде не можна купити в інших містах. Якщо б це було можна зробити, я б давно вже це зробила і почала б видобувати сіль. Тож нам потрібна буде римарня. Ми римарню зможемо теж побудувати. Я думаю, в одній з наступних серій ми якраз займемося конями, будемо їх розводити, але для цього нам потрібно буде побудувати стайню, для того, щоб <laughs> розвести цих коней взагалі-то. Можна буде якраз ефективніше ці райони забудувати. До речі, діліться ідеями, що, наприклад, в цій зоні лівій частині біля лісу, я називаю це круглий ліс для себе, біля круглого лісу побудувати. Бо деякі ідеї є, та ж сама ткальня, не знаю, чи кравецьку робітню я тут буду робити поки що. Але якщо буде дуже багато тканини, тоді можна буде задуматися. Два корівники я хочу, побудувати курник, сироварню десь тут між оцими всіма корівниками потім. І, можливо, теж кам'янки. Але все одно, мені здається, тут залишиться ще купа місця, що можна будувати. І так само нам треба буде якось придумати, що забудувати тут. Я думаю, згодом так само у нас тут з'явиться школа, бо це потрібна штука. У нас тут буде більше дітей. Поки що, до речі, у нас вже підростає там одна дитинка.
Їй скоро захочеться, можливо, в школу. Можливо, ні, я не знаю. Якраз для кам'янок непогано, щоб у нас були вози, які зможуть одразу багато притаскати оце всіх ресурсів цих. Нам треба цеглу. Тут найбільша проблема з цеглою, її дуже багато треба. Так, у нас нарешті привезли вони майже всі ресурси. Тут останнє довозяться. Пропоную спробувати найняти ще людей, щоб вони побудували нам швидесенько цю кам'янку. Дивіться, яка гарнюня. Ось наша перша кам'янка з'явилася. У нас тут 6 вільних помешкань. Я думаю, у нас хтось одружиться і обов'язково сюди переїде, але, ну, вже як є. Дивіться, який бідний врожай, дійсно нам дуже не вистачає людей, які б це все швидше сіяли. Тут ще не так проблематично, а от в цій зоні дійсно трошечки не вистачає. Тож давайте будемо чекати наших нових мешканців. Зараз подивимося, хто переїде. Чи у нас ніхто не хоче? А знаєте що? Чи я хочу все ж таки нові сім'ї? Я хочу нові сім'ї. Але у мене була ідея, можливо, когось звідси переселити туди. Чи, можливо, це ми потім займемося якось. Ладно, займемося потім. Чекаємо на нових мешканців. Я сподіваюся, це буде не проблематично. У нас всього достатньо, ще й робочі місця є. Давайте, люди добрі, переїжджайте. Так, перша родина у нас заселилася. Невелика, але то нічого. Ми зможемо потім погратися з тим, щоб влаштувати оці місця, саме, ну, таких прям місцевих-місцевих. І влаштувати так, як саме мені це все потрібно. Так, і у нас повністю заселена вся Кам'янка. Нарешті приїхала ще одна сім'я. До речі, це одна з найбільших, чи точніше навіть це найбільша сім'я з усіх, які тут живуть. Тому що тут загалом 3, ну 4 дитини, людей з малими дітьми загалом.
Там є дві сім'ї, де дорослі діти вже є, і я так думаю, що в одній із нових хатинок або помешкань хтось у нас одружиться якраз і займе це місце. Але це вони поки що у нас їдуть, вони ще не влаштувалися кудись, хоча я побачила, що не всі ще влаштувалися і навіть різноробами не пішли працювати. Ну тут ще хоча б 4 людини різноробами пішли. У цієї ферми прям біда. Ну, їм залишилося лише одне поле, вони за жовтень зможуть це все зібрати. Так, а що у нас взагалі з цими полями? Ну, трошечки не вистачає, це жнива. Ну, тут хоча б різноробів ще повно, то вони встигнуть за цей час вже все зібрати. І ми відновили виробництво цегли, тому що нам потрібна буде цегла. У нас є вже 6 тисяч цегли, мені здається, більше. Сюди має приїхати 10 тисяч буде. І сюди 6. Тобто 16 тисяч цегли у нас є, на ще одну кам'янку, як мінімум, нам вистачає, велику кам'янку. Можливо, я її якраз вже поза відео побудую, а в наступній серії ми все ж таки займемося з вами тваринками та конями. Будемо розводити їх. Всім дякую за перегляд і скоро побачимося в новому відео. Всім щасти, всім па-па!